Вітання всім грибникам. Ось знову ми в Карпатах. І мій пізнавально-аналітичний канал Країна Грибландія запрошує вас до нової мандрівки. Сьогодні ми розглянемо дуже цікавий і трішки екзотичний грибок. Ось такий він, називається він яєшник карпатський. Чому він екзотичний? По-перше, він занесений в Червону книгу України. В нього дуже багато імен. В науці він відомий як боровик напівпридатковий, боровик дівочий, боровик жовтий, боровик яєшник гірський, яєшник карпатський. В народі його звуть просто пшеничник або жовтяк. В чому його суть? Це є один з найближчих родичів справжнього білого гриба. Він весь жовтий, на розрізі жовтий, не синіє, піднебіння в нього жовте, весь він жовтенький. Ось такий він красунчик. Чому я його взяв? Ой, попереду мене йшла дуже галаслива ватага грибників. Вони знайшли цілий виводок таких грибочків, два з них старенькі, а один витягнули і кинули. В чому справа? Ці гриби раніше у нас попадались дуже-дуже рідко, але в зв'язку з останніми потепліннями за останнє десятиліття вони стали рости значно частіше. Місцеві грибники сільські називають його дурним синяком, копають і перевертають. Незавидна доля у цього хорошого, гарного грибочка. Ну просто незавидна. Всі їх копають, всі їх перевертають. Тому я просто звертаю увагу, застерігаю, якщо ви побачите такий грибочок, ну, по-перше, він в Червоній книзі України, збирати його заборонено. Але якщо вже ви його перевернули чи взяли, побачили, що це не білий, тоді можете його сміло брати. Він відрізняється від боровика красивоніжкового, у народі гірчака, тим, що він повністю жовтий. Хоча шапинка з нього, у нього ніби схожа трошки, але, але, але він весь жовтий і на розрізі, і на, під шапинкою, і ніжка сама жовта. Путаючи його з боровиком красивоніжковим, місцеві всі люди його просто перекидають, ігнорують і не беруть, і копають. Ну, шкода, шкода, тому що грибок зараз почав рости в Карпатах масово, гарно.
І якщо ви його не берете, ну то, будь ласка, просто чи залишайте на корню, але якщо вже взяли, то сміло споживайте. Не переживайте. Я змушений був зробити про нього цілу програму, про цього грибочка, тому що мені дуже шкода їх. Я деколи їх знаходжу десятками, вони ростуть на узліссях, в ялових лісах, на полянках, і вони дуже піддатливі хробачкам. Якщо трошки постояв, він відразу починає портитися. Ну, отак гуляючи, розглядаючи цього грибка, заодно візьмемо бонуса. Поки ми говорили, недалеко від боровика красивоніжкого, то є від боровика яєшника карпатського, виріс <laughs> справжнісінький боровичок. Отакий от. От такий от. Ну, візьмемо його. Зараз ми його почистимо. Пристроїмо коло решту грибочків. Ой. Хороший яєшник карпатський. Дуже гарний грибок. Тому я кажу, коли зустрінете, не копайте, не викидайте, не перекидайте. Це хороший і якісний гриб. Просто в зв'язку з глобальним потеплінням вони стали у нас появлятися тепер дуже-дуже часто. Це яєшник гірський, яєшник карпатський, жовтий гриб, пшеничник, як його хіба не називають. Ну, оця, отак. За бонуси візьмемо ще тут одного білячка. Буде бонус нам. Ну, і ще от такого малючка. Тоже гарненького візьмемо. О! І в результаті, поки ми цікавилися яєшником карпатським, у мене під носом виросли три гриба білі. Гарненька колонія. Ну, отак от. Так от приблизно сьогодні виглядають карпатські ліси в околицях курорту Східниця. Грибів не дуже багато, але все одно попадаються, і якщо наполегливо і вперто шукати, то ліс обов'язково винагородить вас якоюсь красивою і смачною знахідкою. Тому я на даний момент я Олесь Боровик і моя програма «Країна Грибландія» Завершую свою трансляцію, тому що будемо ще трішки ходити, шукати, може, щось хороше ще й знайдемо. До нових зустрічей!